Я мама двох дітей. Ми вчимося у восьмій школі. Нам обіцяли укриття, і воно вже ремонтувалось на вересень місяць. Потім два тижні походіть в сімнадцяту школу, два рази на тиждень по три уроки. Тепер от на цьому тижні сімнадцята школа вирішила, що ми взагалі багато навчались, ми цей тиждень взагалі не виходимо на очне навчання. Мої діти вже більше чотирьох років навчаються дистанційно. Я вам чесно скажу, я можу вже викладати в школі. Я пройшла вже дев'ятий клас. Можу будь-який предмет стати репетитором, але це не серйозно. Діти, молодший пішов в п'ятий клас. На сьогоднішній день він взагалі майже не був в школі. І зараз продовжується. Єдина школа на Молодіжному, в якій укриття обіцяють нам з вересня. Тепер уже в цьому році ні, но може в наступному. Ну так же ж.
Валерій Сергійович, а чого сімнадцята школа перестала пускати?
Перший раз чую, бо я на минулому тижні з Шаргородською Валентином директором розмовляв.
Угу.
Вона мені сказала, понеділок, вівторок, це як і воно було. Можливо, просто ваш клас.
Тиждень, понеділок, вівторок, ні, тиждень, субота, о, п'ятниця, четвер, п'ятниця. Але сімнадцята школа щось порахувала, що наші діти, може, більше за їхніх ходили в школу. І вирішила, ну це ж ви ж розумієте, що далі?
А хто це вам сказав?
Ну, моя дитина сьогодні і завтра не йде в школу, тому що в сімнадцятій школі дітей на цьому тижні з восьмої не приймають. Що буде далі?
Перший раз.
Далі вони взагалі не будуть туди ходити, і діти
Розберіться, будь ласка.
Ні,
Ні-ні-ні.
залишаються.
ніяких, ні.
Ну, нам то обіцяють поки, ну я розумію, що це, знаєте, от такі перші дзвіночки, ну, дуже неприємні, дуже важко з дітьми вдома.
Ми розберемося в цій ситуації.
Діти не організовані, діти от перейшли, ну, ті, які з початкової школи перейшли,
Та я вас розумію, тим більше двоє
Я думаю, це просто
їх до кучі зібрати.
школярів.
Я от чесно, я прибіжала зараз з
непорозуміння якесь.
Да.
гуртка, тому що хоч куди-небудь дитину повести, вони не, ну, не соціалізовані.
Та зрозуміло.
Ну, не можна їх кидати. Що там така проблема з тим укриттям, чесно кажучи, уже хоч, да, виділяються
Ми з'ясуємо, Валерій Сергійович – це
Я зараз.
кошти, да.
заступник директора департаменту освіти, він зараз з'ясує, чому сімнадцята школа. У нас е, розрахунок був такий, що ми ж зробили укриття в сімнадцятій для них і для восьмої школи. І восьму робимо, бо спочатку у нас було таке, що нам сказали, там неможливо, там підземні води. І неможливо. А потім вже ми викликали, ми з міським головою кілька разів там були, ми викликали інших експертів, попросили їх обстежити, і нам сказали, можна. Ну там певні є е, ну, будівельні особливості, але можна. І воно будується, це укриття. Воно будується і буде збудовано обов'язково. І на цей час був, був договор, що в сімнадцяту школу.
Ну, от я ж вам кажу, що нам, да, нам розказують до кінця вересня, добре, от в жовтні, от канікули прийдуть і вийшли з канікул, ми все одно виходимо в сімнадцяту школу, і ніхто нам не обіцяє, що воно вже ніхто не обіцяє.
Да.
Якщо раніше були якісь терміни такі примарні, то на сьогоднішній день навіть в новому році, ну, от чесно покладаю руку, я не вірю, що діти вийдуть в школу. І там був підвал, там копали додатковий вихід, тепер ми знаємо, що там знайшли якийсь силовий кабель, якого не Не повинно було бути там, і все пішло через Полтаву знову.
Е, Да, да, там перенести.
Я розумію, як це через Полтаву. Це ще на місяці, діти знову не йдуть до школи.
Там, да, є проблема з Полтаваобленерго, ми займаємося. Ну, плюс підвал, він е, м, е, недостатньої висоти, там багато вибірка гру- ґрунту велика була.
Ну, давайте сейчас я включу на громку, может, Валентина Николаевна.
Ми там особисто я кілька разів лазила в тому підвалі, ми там дивилися, все це на контролі знаходиться.
Да?
Що вони кажуть, Валерій Сергійович?
Я могу на громку включить с директором, тільки що от розмовляю, вона пояснить.
Е, Якої школи? Восьмої?
Валентина, Валентина Миколаївна, кажіть.
А ну, включайте.
Добрий день. Е,
Добрий день.
Добрий день.
Я не знаю, з ким спілкуюся. Питання ваше стоїть так, чому змінилися дні в сімнадцятій школі, так?
Так.
Відповідаю, тому що два дні ходить восьма школа, три дні ходить сімнадцята, оскільки в восьмій школі до сімсот чоловік, в сімнадцятій школі тисяча чоловік. Після канікул трішки змінили дні. Для чого? Для того, щоб всі е, учні школи і сімнадцять, і вісім змогли попасти в визначені дні по кількості рівні, тобто рівні по кількості днів, що в сімнадцятій школі, що в восьмій. Тому ми вийшли тридцятого і тридцять першого, а повинні були вийти в четвер, от за сьогодні і завтра. А ми вийшли на два дні раніше, а тепер ми вийдемо тринадцятого, чотирнадцятого, все, просто помінялися два дня. Все.
Валентина Михайлівна, а можна це було батькам пояснити? Скажіть, будь ласка.
А, а що, а, звичайно, так батькам пояснено все це.
Ну так от ми з мамою зараз спілкуємося, якби ж було пояснено, то мама б вже не прийшла на прийом до мене.
Ну, якби мама, я так, просто я не знаю навіть прізвище мами, мама не звернулася ні до мене, ні жоден класний керівник не сказав, що виникла якась проблема. Тобто ми це все пояснили.
Ну, по-перше, проблема не скільки в тому, що нас перемістили, проблема в тому, що ну, не ремонтується укриття, ну, тобто нема ніяких перспектив. Хочеться на сьогоднішній день знати, чи буде воно відремонтовано через місяць, чи буде воно відремонтовано в новий рік. Можливо, мені треба дитині змінювати школу, тому що, ну, я вам чесно скажу, не відремонтоване укриття і перспективи, і перспективи того, що воно буде відремонтовано, тобто не проблема в тому, що я на цьому тижні не повела дитину.
Ну, точну дату вам ніхто не назве.
Три уроки в день – це таке. Ну, вони навіть не на цілий день ходять, вони ходять на три уроки в день в іншу школу, поки не буде відремонтоване укриття, поки не буде дітям куди. Ну, вони не підуть в школу, це не буде навчання, це не навчання. В іншій школі по три уроки в день, два рази на тиждень, десь там щось перемілось. Тобто не проблема в тому, що ми пропустимо тиждень. Ну, чесно, ці шість уроків, ну, в общій, в загальній масі вони взагалі нічого не вирішують. Тобто, що робити батькам? Ну, тобто, комусь може і все рівно, так, сидять вдома, і слава Богу, вивчили, не вивчили. Мені не все рівно, я хочу, щоб діти навчались.
Тобто, ну, варіант такий, я от на початок року, якби нас не ка- не годували завтраками, от, от час через місяць, от час, два тижні почекайте і все буде. Я б дитину перевела в іншу школу, розуміючи те, що вона десь може отримати знання. Тут вона їх отримати не може. Дистанційно, ні, ну те, що я можу, те, що вчителі можуть, я дуже вдячна вчителям нашої школи, вони організували все. Але поки не буде вирішена ця проблема на молодіжному, це ж не одна я, це ну сотні дітей.
Ну, дивіться, в двадцять шостій школі укриття завершили. Там зробили, в сімнадцятій зробили, тридцять першу школу зробили. Восьма школа, ну, в процесі роботи. Вона буде зроблена.
Ну от я ж кажу, що цей процес, от якщо, ну, можливо, треба не мовчати, чи, можливо, ну, дійсно треба забирати документи, переводитись в іншу школу, тому що
Ну, це ви п- повинні самі прийняти рішення. Я вам кажу, як є, що там виникли ті проблеми, які не можна було передбачити завчасно. Коли копали цей котлован, поглиблювали, там знайшли оцей кабель. Зараз вони шукають Полтаваобленерго, шукають інженерне рішення, як це зробити. Що залежить від міста, ми все зробили. Ми їм виділили гроші необхідні, ми все зробили. От, і е, будівельники чекають цього інженерного рішення. Вплинути на Полтаваобленерго неможливо. Це приватна структура, у якої там свої е, плани, свої якісь ці, і ми дуже довго, це правда, чекаємо на вирішення цих питань, які їх стосуються.
яка перспектива цього?
А вони кажуть про якісь строки?
Да, от перспектива цього яка.
Полтаваобленерго ніяких строків вони не кажуть.
Полтаваобленерго зазвичай взагалі ні з ким не розмовляє.
Ні з ким не розмовляє, ніяких строків вони не нажива-, не називають.
Це дуже с- цікава організація.
І це не тільки по цьому об'єкту, у нас і по іншим з ними є питання, ну різні там підключення, точку обліку, встановлення і так далі. Це все може тривати, ну, в залежності від настрою Полтаваобленерго. Хороший в них настрій вони зроблять за місяць, поганий – кілька місяців.
Це все зрозуміло, добре, вони не роблять. Тобто ми розуміємо, що пос- після рішення Полтаваобленерго будуть проводитися ще якісь роботи. Тобто перспективи того, що в цьому навчальному році діти вийдуть в свою школу, нема.
Звичайно.
Ну, я так роблю висновки з цього всього.
Я не можу вам цього сказати. Все залежить від того, коли нам дасть Полтаваобленерго своє рішення. До цього нам, ну, збудувати і поламати, це ж буде неправильно. Ми не можемо витратити гроші, щоб поламати. До того, поки ми його отримаємо, ми чекаємо, отримаємо рішення, далі добудовуємо. Але обов'язково воно буде добудовано. Обов'язково.
Ну, тобто,
Ну, а ви вже, як мама, дивіться, я вам сказала, які школи на Молодіжному, майже всі школи відкриті, всі працюють, у восьмій от така, на жаль, ситуація.
ні, ну, всі школи я знаю, вони всі працюють, окрім восьмої.
Ну, це не, не я і не ви в цьому не винні. От така ситуація. Воно нам так дісталося До нас воно було ще збудовано. Тому ви для себе прийміть рішення, як вам краще. Чи будете ви в восьмій школі, от в тому графіку, який є, чи, можливо, на якийсь час перейдете в ту школу, яка офлайн займається. Це вже ви, як мама, повинні вирішити для себе.
Зрозуміло. Ну я просто дуже хочеться, щоб ну не губили цю школу. Тут багато дітей вчаться і хочеться про це говорити.
Ні, та ну про це й мови бути не може.
Тобто не претензія до директора, до що там перенесли чи не перенесли.
Ні, ні.
Просто ну дуже хочеться, щоб наші діти пішли навчатися. Дуже важко вдома.
Звичайно.
Я вам чесно скажу, минулий рік двоє дітей було вдома. Це пекло.
Та я знаю, у мене в родині є малі діти, школярі, я знаю, як це важко.
Це таке пекло, я да. Ну, дякуючи тому, що я маю можливість сидіти вдома, я розумію, що ну, батьки, які не можуть собі того дозволити, ну, це дійсно, це неможливо. І так, ну, це доволі та, ну, школа, в якій навчається дуже багато дітей, це не